Шановні друзі, брати і сестри, всі, хто сьогодні прийшов в Дім Божий, хотів би вас запитати. Христос воскрес? І справді, наш Христос, Він воскрес. Воістину воскрес. Ви вже трохи потомились? Вам подобається. Війна вас втомила вже? І нас теж. Інколи буває страшно, і нам теж. Але ми сьогодні поговоримо про того, який переміг страх. І сьогодні було нагадано, який звертається до нас, таких смертних людей, і каже: не лякайтесь. Я зачитаю текст Божого Слова. Це Євангеліє від Матвія, 28 розділ, другий текст читаю такими словами. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підіть, подивіться на місце, де знаходився він. Сьогодні було нагадано про те, що Ісус Христос і взагалі Боже Слово, Біблія, вона говорить нам про те, скільки і як ми маємо жити, як ми маємо рухатись по життєвих дорогах. І їдучи сьогодні до вас, з Волині ми виїхали, з Луцька виїхали о 4:00 ранку, і їдучи, ми дивились, як багато людей йшли до храму з кошиками, несли.
Хтось молився, хтось розмовляв, хтось ще щось робив. Я не знаю думок цих людей. Але ми їхали і роздумували, чи знають ці люди, які, прийшовши до храму, про Воскресіння Христа. Що таке Пасха? Що дало для нас Воскресіння? Чи знаємо ми з вами, зрештою, що дав нам Христос, воскресши на Голгофі, воскресши у гробі, вийшовши з гроба? Спасіння. Він подарував нам спасіння. Воскресіння Христа, воно показало для нас силу і життя нашого Господа тут на землі. Воскресіння Христа, воно показало нам цілісність Його служіння ось тут на землі. Він прийшов на землю з одною ціллю, щоби дати нам з вами спасіння. У Христа була ціль, прийшовши на землю, дати нам спасіння, подарувати прощення, подарувати звільнення. Воскресіння Христа дало для нас, для тих, хто одного разу отримав прощення, для тих, хто пізнав Господа, Воскресіння Ісуса Христа для нас дало можливість служити іншим людям. Якось одного разу ми з друзями були там на сході і возили допомогу, і ми, роздавши допомогу, я запитав одного старшого чоловіка, чи вірить він в Бога. І він каже, ні, я не вірю. Я кажу, а бомби рвуться у вас на городі? Каже, так, посадив картоплю, прилетів один прильот і враз все викопав. Я кажу, і ви в Бога вірите чи ні? Каже, ні, не вірю. І я йому на прикладі кажу, дивіться, Воскресіння Христа, або ж віра в Ісуса Христа, віра в Бога, в того, якого ви не вірите, але ми з вами віримо, воно спонукує нас служити вам. Якби ми не вірили Богові, то ми б і не поїхали б, напевно, до вас. Але оскільки ми служимо Богові, і Воскресіння Христа, воно дає нам можливість служити іншим людям. Саме не через те, що ми добрі, ні. Ми такі самі, як і всі. Але добрий наш Бог. І Він, воскресши, дає нам можливість служити іншим, дати і показати. Тому що Він, будучи на землі, тобто Ісус Христос, Він якраз і служив іншим людям. Воскресіння Ісуса Христа, воно дає живу надію для людей. Ми віримо, друзі, ми віримо в те, що і маємо тверде переконання, що одного разу Ісус Христос, Він знову повернеться на землю. Тому що Він так обіцяв в Божому Слові. Він знову повернеться на землю, щоби забрати тих, які Його люблять, які Йому служать і які Йому довіряють. І саме Воскресіння Ісуса Христа дає для нас ось цю живу надію, що справді так буде. Воскресіння Ісуса Христа, сьогодні також було нам нагадано, воно гарантує для нас Воскресіння усіх мертвих. Запитаю вас, ви хочете одного разу воскреснути для вічного життя? Чи ні? Так. Ми живемо тут на землі, старіємо. Ну, принаймні ми колись були молоді і гарні, а тепер залишились просто гарні, правда? Але Бог заложив в нас інстинкт життя. Ми хочемо жити. Ми хочемо жити. І Воскресіння Ісуса Христа якраз дає нам гарантію, якщо ми будемо Йому служити. Якщо ми одного разу прийдемо до Нього і скажемо: Господь, я такий, як є, грішний, недобрий, але Ти є святий. Прости мене. Я хочу служити Тобі. Я хочу належати до Твоєї церкви. Я хочу бути Твоїм. Я хочу після смерті воскреснути для нового життя.
І якраз Воскресіння Ісуса дає нам гарантію, що ми воскреснемо, якщо зробимо так, як написано у Божому Слові. Воскресіння, воно гарантує Воскресіння усіх мертвих. Воскресіння Христа, воно гарантує і дає нам гарантію на вічне життя. Хтось сьогодні може сказати, що я не хочу далі жити. А зрештою, якщо жити гріховним життям, якщо жити в повному страху, в невідомості, то це непросто. Але якщо жити з Господом, якщо жити в Ісусі Христі, то Воскресіння Христа, воно гарантує нам вічне життя. Вічне життя, друзі. Ми читаємо в Божому Слові, що прийде момент у нашому житті, коли ми почнемо нову еру життя. Це те, що одного разу буде мати початок, але не буде мати кінця. Хтось сказав про вічність, описавши, що таке вічність, такими словами. Уявіть собі велику гранітну скалу. І один раз в мільйон років на цю скалу прилітає орел для того, щоб почистити свій клюв. І настане час, що він зітре цю скалу. І далі автор, описуючи вічність, каже, але це ще не вічність, це тільки світанок вічності. Це те, що одного разу буде мати початок, але не буде мати кінця. І Воскресіння Христа якраз гарантує нам таку вічність в Ісусі Христі. І я зачитав цей текст Божого Слова, де жінки прийшли для того, щоб знайти Ісуса Христа. І вони його не знайшли. Знайшли ангела, який сказав: не лякайтесь. Того, якого ви шукаєте, його тут немає. Як сьогодні важливі слова, дорогі друзі, нам, українцям, почути слова справжні, які хтось прийде і скаже: не лякайтесь.
Тоді, коли прильоти, тоді, коли рвуться снаряди і бомби, прийде той, який скаже: не лякайтесь. Для нас, людей, присуще боятися. І це по природі, і це нормально. І ми включаємо інстинкт самозбереження, приходить певний страх. Але коли ми знаємо, що з нами Господь, коли в нас є тверда надія на Господа, і коли Його слова кажуть: не лякайся, тому що я з тобою, тоді ми можемо бути спокійні. Боже Слово каже, що зблизься зі мною, тобто з Богом, і ти будеш спокійний. Це не означає, що фізичного страху в нас не буде. Буде. Але ми будемо мати тверду і певну надію на Господа. Що б то не сталося в моєму житті, я буду з Господом. Він мене береже, Він мене тримає. І навіть якщо прийде і фізична смерть, то вічність я буду проводити з моїм Богом. Одного разу, коли учні були на морі, коли був сильний вітер, коли вони налякалися, до них з'являється сам Ісус Христос і каже: заспокойтесь, не лякайтесь. Учні боялися. Вони кричали: мара, тобто призрак іде. Їхній човен заливало хвилями. Їм було страшно. І коли прийшов Христос і сказав: заспокойтесь, не лякайтесь, це я. І коли Він війшов до них в лодку, скажіть, щось змінилося? Та сама лодка, ті самі хвилі, все те саме, але змінився погляд. Вони дивилися на того, хто йде. Вони дивилися на проблему, і вони розуміли, що ось-ось і вони загинуть, їх не стане більше. Але коли прийшов Ісус, коли прийшов Христос у життя цих людей, коли Христос прийшов в човен, і коли Він їм сказав: заспокойтесь, не лякайтесь, це я. Вони дивилися з тої самої лодки, вони дивилися на Ісуса, вони були спокійні, вони поклонилися Йому і сказали: ми пізнали, ти справді Син Божий. Алілуя!
Дорогі друзі, брати і сестри, Воскресіння Христа сьогодні дає для нас живу надію, для того, щоб навіть в час війни ми сьогодні могли підняти свій зір до Ісуса і сказати: Ісусе, Ти можеш мене захистити. Я свою надію можу покласти на Тебе. Я можу сьогодні з Тобою пройти і ні з ким іншим. Допоможи мені. І Він є той Бог, який прийде в життя і скаже: заспокойся, не лякайся, тому що я біля тебе. Я з тобою, я готовий бути в твоїй лодці. Я готовий бути з тобою до кінця твого життя. Пам'ятайте ці речі, що Ісус своїм воскресінням, Він дає нам можливість служити іншим людям. Ісус воскресінням своїм дає живу надію на те, що Він одного разу повернеться на землю. Ісус своїм воскресінням гарантує воскресіння усіх мертвих. Ісус своїм воскресінням гарантує вічне життя для кожної людини. Тому нехай Бог допоможе кожному із нас пам'ятати ці речі. Ми зараз помолимось. Ми подякуємо Богові за ту можливість, яку ми мали сьогодні тут, в Домі Божому, за те, що ви могли слухати Боже Слово, за те, що ми можемо молитись. Я ще раз вас закликаю, покладіть свою надію на Господа, довіртесь Йому. В простоті свого серця скажіть: Ісус, я хочу все своє життя далі, скільки Ти мені дозволиш, іти за Тобою, виконуючи Твої заповіді, любити Тебе і по можливості служити іншим людям. Поможи мені. Просто так попросіть Господа, щиро, і зробіть так, як ви просите, і Він допоможе вам. В першу чергу, Він простить гріхи, Він дасть надію на вічне життя. І ви зрозумієте, проживши життя ось тут на землі, можливо, не знаючи Бога, в кінці життя свого отримати прощення, звільнення і надію на вічне життя – це саме велике блаженство, яке ви можете отримати на землі. Нехай вам цьому допоможе Господь. Тому Я сьогодні закликаю вас до щирої молитви. Щиру молитву Бог приймає. І хтось сказав, ключ до Божого серця – це є щира молитва. Нехай вам Бог в цьому допоможе і нам усім, щоб ми йшли далі. Ми помолимось ще разом в цій молитві за нашу країну. Помолимось, нехай станеться так, щоб вороги залишили нашу землю в спокої, нехай йдуть додому. А в нас нехай настане мир, і ми прославимо нашого Господа Ісуса Христа. Тому я запрошую вас всіх до молитви. Давайте піднімемось і щиро помолимось.